Вітаю усіх телеглядачів. На часі програма «Пряма мова», де ми продовжуємо говорити про актуальні проблеми і обговорювати актуальні питання. Сьогодні гість нашої студії Юрій Ліпський, голова правління Рівненської обласної громадської організації КВН Рівненщини. Наразі, доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня всім.
І перша наша тема, про яку ми поговоримо, це тема не нова, яка вже звучала – створення підрозділу Західної ліги сміху, який відтепер буде у Рівному. Багато про це говорилося в січні, відбулося вже фестивалів кілька, так, перший, другий. На якому етапі зараз створення?
Ну, взагалі скажу так, що якби КВН сам це був бренд російського походження. Це було якби більше такого міжнародний союз КВН належить якби Росії. І президентом є Олександр Васильович Масляков. Ну і в Україні якби в останньому часу бракувало того, що не було якогось серйозного телевізійного проєкту, до якогось, щоб команди могли рости, могли себе десь показати, десь себе продемонструвати, дойти до якоїсь вищої планки, десь вийти на якийсь телевізійний проєкт. Тому якби бракувало в Україні такого проєкту.
Власного продукту маєте на увазі?
Да, власного проєкту українського, щоб команди могли приймати участь, щоб їх могли бачити глядачі. Такого проєкту бракувало. Ну і вже не один рік про це думали організатори. І от зараз 95-й квартал спільно з телеканалом 1+1 якби зробили такий всеукраїнський фестиваль, який назвали «Ліга сміху». Він відбувся в кінці січня, на початку лютого. Участь приймало 141 колектив зі всієї України. Команди були тільки українські. Тому якби з цих 141 команди було відібрано на гала-концерт 17 колективів. То можете уявити, була якби велика інтрига, щоб потрапити до гала-концерту. А вже з гала-концерту в сам сезон Ліги сміху відібрано 12 кращих колективів України. Ну і зараз, я думаю, всі бачать цей телевізійний проєкт. Він є на каналі 1+1. Ну і якби було таке рішення організаторів прийнято, щоб створити 5 регіональних підрозділів в Україні, які будуть також готувати колективи до цього телевізійного проєкту.
Зокрема, Рівненщина входить в ці 5 міст.
Так, от, наприклад, було поділено ліги так, якби предоставлено Ліга Захід, Ліга Центр, Ліга Південь і вийшло, що дві ліги Північ. От дві ліги Північ віддали Дніпропетровську і Харкову, Ліга Південь в Одесі, Ліга Захід у Рівному і Ліга Центр у Києві.
А що складається наша Рівненська ліга?
Тому, ну, якби от ми отримали Західну лігу сміху. 29 березня провели фестиваль. На фестиваль приїхало 25 колективів зі всієї України. Незалежно, що це не тільки з західного регіону, а й були з центрального регіону колективи.
Ну і ми також відібрали 12 колективів. І зараз 30 квітня і 3 травня проведемо ігри 1/8 найкращих 12 команд, яких ми відбрали в сезон.
Це буде рівненська вже гра.
Да, це вже буде в Рівному проходиться Західна ліга сміху. Вона має якби свій захист, підрозділ, якби в сам формат, можливо, Західної ліги сміху поміняний до КВНу. Можливо, тим, що, наприклад, команди в КВН оцінювались оцінками, а тут є тренери, якби, які вибирають собі команди. От, наприклад, кожен тренер має дві команди. І зараз в 1/8 кожен тренер буде з командою працювати в творчому плані, допомагати писати якісь жарти і також виходити на сцену.
А якщо відмовитись від оцінок, тоді яким чином відбуватиметься оцінювання?
В оцінюванні відбувається так: якщо члену журі подобається виступ команди, він після виступу встає і якби ведучий питає: вам сподобався колектив? І кожен із членів журі має встати. Якщо кожен член журі має встати, він має 1 бал, і команда отримує максимум це 5 балів. Тоді команда проходить далі в наступний етап. Якщо команда не допрацювала, можливо, і десь хтось із тренерів не встав, ця команда остається, має ще шанс, і в кінці устраюється батл між тими командами, які не набрали максимум балів в конкурсі. Тому в кінці от команда, можливо, виступить в батлі і теж якби потім вибрати ще собі місце, потрапити в 1/4.
Цю методику, я так розумію, десь запозичили з «Голосу країни», інших подібних проєктів?
Ну, ще, можливо, да, з інших таких проєктів. Взагалі ходять такі чутки, що в фіналі, можливо, теж буде якісь телефонні дозвонювачі, можливо, глядачі теж будуть мати шанс.
СМС-голосування, наприклад.
Да, можливо, такого плану. Ну, поки це чутки, а от поки якби сам процес проходить так, що тренер виступає з командою, інші тренери оцінюють, і якщо вони отримують максимум, вони зразу потрапляють вже в наступний етап. Якщо ні, в кінці ще їх чекає батл.
Пане Юрію, відколи з'явилася ідея створення Західної ліги сміху, деякі люди, зокрема і представники команди 95-го кварталу, заявляли про свою підтримку, і дуже багато людей хотіли долучитися до цього процесу. Як вони зараз працюють з вами, як виконують свої обіцянки, як триває ваша співпраця?
Ну, взагалі, вам скажу відверто, що співпраця триває нормально, з людьми ми спілкуємося напряму. Я взагалі відчував, що якщо це квартал, то це вже зірки, з ними буде важко в спілкуванні. Ні, відверто все відкрито, ми телефонуємо, якщо якісь є питання у нас, ми їх запитуємо. Якщо є якісь до нас претензії, вони також нам телефонують. Тобто, якби спілкування йде, можливо, проєкт ще молодий, можливо, десь, зрозуміло, є якісь певні питання, є якісь напрацювання, тому якби все йде в відкритому плані.
Ще минулого року, коли ми з вами зустрічалися практично майже рік тому, Всі були тоді трішки в шоковому стані від того, що ми ніяк не могли звикнути, що відбувається в країні. І, ну, звичайно, до такого не звикнеш, але життя триває. І тоді були прогнози на КВН такі не дуже оптимістичні. Чи не здається вам, що зараз трішечки люди ожили і почали якось більше жартувати, більше займатися творчістю, і трішечки ожив навіть рівненський КВН?
Ну, взагалі, скажу відверто, зрозуміло, ця ситуація, що є в країні, зрозуміло, молодь, яка є зараз в місті, є молодь в інших містах, зрозуміло, вона це все бачить. Ну, я рахую, що їх трошки треба їх чим завлікати, давати їм десь якусь творчу якусь роботу. Я взагалі за те, щоб теж молодь трошки відходила від цієї ситуації, тому що мають ті люди, які живуть в різних містах, творчо працювати, працювати в тому плані, те, що їм подобається. Якщо не подобається грати, творити, співати, треба їм давати шанс, і я рахую, що це нормально, тому що є життя, і це життя ми маємо жити в такому плані, як є. Зрозуміло, що треба допомагати тим воякам, які відстоюють наш мир, що це є ця ситуація, і ми маємо теж це розуміти. Тому я думаю, що ті, хто виходять на сцену, хай це команди, можливо, молоді, є професійні команди, кожен виходить, кожен розуміє, що ситуація така є, і треба...
А проводите якісь благодійні заходи, долучаєтесь до співпраці з волонтерами?
Ми зрозуміло проводимо благодійні заходи, ми і в тому році, і в цьому році ми завжди не обходимо це, ми допомагаємо. І є, що ми допомагаємо там ліками на госпіталь, збирали гроші, купували. Є, що окремим хлопцям. Тобто, якби ми завжди йдемо, тому що це життя, ми мусимо це робити.
Дякую. Скажіть, будь ласка, з рівненських команд, навіть з команд всієї Західної України, от звучать часто інші міста, Луцьк, Тернопіль, а Рівне якось випадає ніби з контексту, так, і якось про наших команд менше чути, про них менше говорять, чи це помилкове враження? Чи дійсно вони трішечки не на тому рівні?
Ну, я, можливо, скажу, що це, звісно, помилкове. У нас в цьому році в телевізійний проєкт попала команда, там Манхеттен, Рівне, Полтава. Ми вирішили трошки об'єднати два колектива, це полтавську команду і рівненську команду. Можливо, дати проєкту, ну, такий проєкт ми створили, створювали, думали, як він стрельне. Да, він стрельнув, вони вийшли зараз в Лігу сміху, вони зараз виступають на каналі 1+1, вони вже пройшли надалі в 1/4, тому якби ми пишаємося тим, що хлопці можуть, що вони стараються, їздять друг до друга, разом пишуть. Якби процес такий важкуватий зараз в даний час, бо йдуть певні витрати. Ну, зато він реалізований і дуже гарно хлопці стараються і творять. Є зараз хороша молодіжна збірна Рівного, в Західній лігі сміху, вони потрапили в сезон. Теж з ними працюють наші рівненські хлопці, які є авторами таких команд, як там «Аварія», «Лопата». Тобто, як кажуть, Наші хлопці, які вийшли, професіонали того гумору, вони лишилися, вони допомагають молодим.
Ветерани.
Да. І молодь зараз дуже цікава, теж я надію, що в одній восьмій вони теж себе покажуть гарно, але на фестивалі вони нам дуже сподобалися.
З молодих команд рівненських, які подають великі надії, якого б ви хотіли відзначити?
Ну, от зараз я хотів би відзначити, наприклад, в Манхеттені, це Андрій Боблях, Андрій Янчишин, які там працюють авторами і акторами цієї команди. Молодіжній збірні це, зрозуміло, Григорій Рицький, це парень, капітан команди. Він зібрав цей такий колектив. І зараз колектив, як починав свою діяльність, то там було багато хлопців і дівчат. А зараз з часом вони вже всі пообтиралися, і вийшло, що зараз колектив є із 7 чоловік, да, 7 чоловік сформований, і вони вже гарно виступають, вони вже гарно проводять репетиції, знають, що їм потрібно.
Сформований.
Є хлопці, які допомагають, тому я думаю, у них шанси будуть великі.
А хто з діючих ветеранів продовжує радувати новими жартами?
Ну, взагалі, я вам скажу відверто, що от мені подобається, як працює автор у нас, він і адміністратор Західної ліги сміху, це Павло Велешко. От він допомагає багатьом командам, тому що він дуже хороший автор. І якби от йому я саме більше подякував в цьому направленні, що він так допомагає молодим командам.
Ми ось говоримо про жарти, а де черпають своє натхнення і звідки беруться постійно нові жарти у КВНщиків, якщо кожен день і кожен жарт, і на кожну гру потрібно готувати нові номери, це, ну, якби невичерпний якийсь потрібен заряд оптимізму чи натхнення, де це все береться?
Ну, я вам скажу відверто, що от зараз в Лігі сміху багато іде матеріалу на одну ігру. Команди, можливо, витягують якийсь свій запас, той, що вони десь колись напрацювали. І тому якби багато йде матеріалу, я розумію, що багато треба писати. Всі думають, що Ліга сміху вийшов, там показав і все. А сам творчий процес, написати жарти – це дуже важкий процес, тому що треба мати якусь концепцію цього всього. І тому якби команди, ну, взагалі команди не можуть красти, вони мають писати самі. Чи вони мають мати якісь авторів, які їм будуть писати.
От власне, чи дотримуються закон і звичайні положення про авторське право?
Ну, взагалі, зараз я вам скажу відверто, в Лігі сміху працюють талановиті редактора, це редактора, які грали в КВН в відомих командах, наприклад, у нас Західної ліги сміху. Це там Голубів Дмитро і Рустем Емірсалієв. Голубів грав за Вінницькі перці, Рустем Емірсалієв грав за Остром Крим. І якби хлопці зараз є авторами і акторами країни У такого відомого проєкту на каналі Т. Тому якби вони стоять на те, щоб команди писали самі. А якщо навіть команди мають авторів, то щоб працювала.
Робили посилання, зазначали принаймні, що чи.
Да, то есть і це, якби, це все є защита матеріалу після кожної гри. Ми цей матеріал захищаємо, вони захищають за кожну команду, яка виступає, і команда якби цю защиту має. Тобто будь-який колектив може вкрасти, але команда може і доказати, що це їхній матеріал.
А вже були такі подібні прецеденти?
Ну, взагалі, відверто кажучи, коли ми працювали в КВН, в лігах, то були такі, що команда приїжджала на фестиваль в Сочі і привозила інший матеріал. Потім ми цей матеріал десь відслідковували, що він, оказується, був тоді-то, тоді-то, в такому-то році другою командою предоставлений. І тому якби команда, якщо є така защита, то тоді легше доказати свою справедливість.
Ми зачепили таку тему. А стосовно допінгу, от не раз можна почути таке, що виходять веселі люди, мабуть, вони допінг приймають, де вони беруть стільки жартів? Я розумію, що якби з боку це, можливо, не зовсім завжди правильно виглядає, але все ж таки якось відслідковується вживання алко- і наркотичних речовин і чи відповідно.
Ну, я вам відверто скажу так, що зрозуміло, що є різна молодь, і щось заборонити, зрозуміло так, коли молодь щось готується. Но коли, я вам скажу відверто, що команда хоче дойти до якихось певних висот, то вона тоді і в творчому процесі працює, і переживає за це, і тоді від цієї команди не бачиш якихось реальних таких вещей, що вони щось вживають, чи вони десь щось там покурюють, чи ще щось роблять. Вони працюють в творчому плані, мислено, переживають за це, шукають вихід з цієї ситуації. Тому якби це видно і зразу можна сказати, що по такому колективу можна оцінити, що це колектив, команда професійна, що в неї буде майбутнє, бо вона до цього серйозно готується. А є команди, це не гріх, як би сказати, є команди, які, можливо, десь матеріал якийсь ворують, можливо, десь і матеріал беруть якоїсь чужої команди, і вони тоді вже собі мають якусь розслабленість, якусь, і тоді, можливо, вони десь і собі вживають, десь у них більше вільного часу, і тоді десь собі чимось таким дозволяють себе.
Ну, але ж КВН – це практично той самий спорт, де має бути якесь покарання за допінг.
Ну да, ну я вам хочу сказати, що зараз, от, наприклад, стартувала Ліга сміху, і ми навіть от на фестивалі були 3 дні в текстильнику, і після проведення фестивалю з директором текстильника поговорили, що він каже: слухай, я не бачив, що не було ні бутилок пивних в мусорках, не було стільки накурено. Каже, щось, каже, і мені здивовано, чого так. Ну, відверто кажучи, можливо, що новий проєкт, можливо, велика зацікавленість колективів, що є вже командам до чого рости, що є якийсь телевізійний проєкт. І тому я вам скажу відверто, що команди відверто працювали творчо і себе нікуди більше не виходили.
Тобто можемо говорити про якийсь певний професійний ріст.
Можна, я вам скажу відверто, що цей захід, я думаю, що він багато чого дасть зараз позитивного, і я думаю, що на наступний рік в Україні ще більше узнають про цей проєкт і ще більше будуть в нього грати.
Чи може це привернути увагу туристів і Мешканців інших областей і зробити Рівне більш цікавим для гостей.
Я вам скажу відверто, ми недавно були в Германії, їздили з командою на фінал в кінці березня, і це їздили на початку квітня на фестиваль Західноєвропейської ліги сміху. Ми вже не один рік товаришуємо з цією лігою. І, повірте, ми поїхали після старту Ліги сміху, де багато команд <clears throat> з Германії, Франції, Голландії, Великобританії цікавляться вже цим проєктом. Вони вже цікавляться, як приїхати, як у вас прийняти участь, що цей проєкт дає, на якому каналі їх можуть показати. І тому я, відверто кажучи, наступний рік, да, на наступний рік можна очікувати все, що хочеш.
Діаспора, я так розумію.
Можливо, і команди з Європи будуть їхати на Україну і приймати участь в Лігі сміху.
Це було б дуже гарно. Під час однієї з конференцій не так давно сказана була така фраза, що про владу може жартувати тільки або сліпий, або дурний, або 95-й квартал. Поясніть, будь ласка, прокоментуйте.
Ну, я знаю, хто це сказав, цю фразу. Ну, взагалі, в Лізі сміху, це не гріх сказати, дозволяють шуткувати про політику. В КВН, якби трошки це було по-інакшому, там трохи політику минали. Ну, тут, мабуть, все-таки ситуація, яка є в Україні і яка є політична обстановка у нас в Україні. Тому, можливо, все-таки 95-й квартал, якщо він є головним організатором цієї Ліги сміху, якби дозволяє шуткувати на політичну тему. Тому колективи це сприйняли на ура, і тому якби є ця полеміка. Я думаю, що політика буде відчуватися в жартах команд, тому що це актуально, я рахую, що все-таки а молоді люди, вони якнайкраще знають, як шуткувати на політичну тему.
А чи не торкнулася вас цензура? От ми знаємо, приймаються закони стосовно сепаратизму, висловів різних, невизнання там країни-агресора. І був цілий ряд таких законів, так і різних поправок. Чи торкнулася цензура КВНу і КВНу Рівного, зокрема, чи відчули ви на собі, що цензура стала жорсткішою? Чи рік тому, два тому, раніше, якщо порівнювати, як ви розцінюєте цю ситуацію?
Ну, взагалі, я вам скажу відверто, що КВН якби багато що навчив. Тоді був КВН, можливо, зараз Ліга сміху. І ми тільки за, що появляється якийсь хороший молодіжний проєкт. Взагалі, я не сказав би так, що ми відчуваємо якусь таку на нас такі, можна сказати, що на нас хтось давить.
Ну, нема вказівок там заборони про того не жартувати, ту тему не піднімати.
Ні, нема, все йде прозоро, ми хочемо шуткувати. Зрозуміло, що є якась певна цензура того, що можна жартувати, що не можна жартувати, про кого можна жартувати, про кого не можна. Ну, я думаю, у нас країна свободна держава, можна жартувати про кожного. Жарт – це є жарт. Я тобі рахую, що сміх має перемогти і сміятись, ми сміємося і тільки себе заряджаємо тим позитивом і здоров'ям. Дай Бог тільки кожному, щоб ми побільше лучше сміялися, чим плакали.
Наш ефір добігає кінця, і хочеться наостанок ще раз запропонувати вам звернутися до глядачів, поділитися своїми найближчими планами, коли відбудеться Ліга сміху, і, власне, побажати рівнянам Ліги.
Ну, я хочу всіх рівнян запросити 30 квітня та 3 травня в міський палац культури «Текстильник» на 1/8 Західної ліги сміху. Приходьте, ви побачите новий формат, ви побачите склад журі тренерів на сцені разом з командами. Повірте, це буде просто бомба. Запрошую, приходьте. 18:00, міський палац культури.
І пам'ятаємо, що сміх продовжує життя. Дякую вам, пане Юрію.
Дякую вам.
Нагадаю глядачам нашим, що в студії у нас був голова правління Рівненської обласної громадської організації КВН Рівненщини Юрій Ліпський та я ваша ведуча Наталя Демедюк. Побачимось на телеканалі «Ритм». На все добре.